Добрий вечір всім. Зараз я хочу розповісти про цей чайник LIBERTON LEK-6826, який я купив вчора у розетці. Я добу ним покористувався і, ну, перші враження пройшли. І, ну, деякі недоліки я помітив. Вони, ну, я б не сказав, що вони дуже смертельні, але тим, хто, ну, вирішить придбати цей чайник, про них потрібно знати. То я хочу про них розповісти. Тобто, ще раз, цей чайник, він червоно-чорний і з цим склом, яке виступає, наче зі стального корпусу, колба тут стальна. Ой, <laughs> вибачаюся. Колба тут скляна у нього, бачите, це скло. Тобто контакту води з пластиком, там чимось немає. Тут суцільне скло. От, єдине, буде невеликий контакт з пластиком, коли ось тут будете виливати воду, то, ну, тут може бути якийсь контакт. От. Ну, добре. Вже було відео, я розповідав, що він мені дуже сподобався, він дуже красивий, він дуже красиво світиться, коли його включити. Бачите? Ось. Але зараз я вам розповім про помічені мною вади. Тобто, ще раз, це LIBERTON LEK-6826. 1,8 літри у ньому і потужність 2000 Вт, тобто 2 кВт. Які в нього вади? Перше, це кришка. От. Вона незручна. Ну, я вже спочатку відкривав її двома руками. Зараз я <laughs> призвичаюся так відкривати. Тримаєте ось цими пальцями ось тут, а вказівним отак от підтягуєте на себе. Оце защіпка, вона досить жорстка. І коли і натискається так з зусиллям, тобто жінці буде не дуже зручно. Тому двома руками доводиться однією тримати тут, а другою натискати і відкривати кришку. Але в мене пальці довгі, То в мене ось так от виходить, бачите? Так. От. І вона закривається теж з великим зусиллям. Оце зараз вона зачинена, я її відкриваю. Ось. І тепер наступна вада. Ну, про жорстку защіпку я не писав. От. Ну, ще вже можна навіть, ну я так, не закривати, лишати незакритою. Це як у самоскиді ця, як це, у кузові самоскида оця кришка теж. <laughs> Так от. От. Тобто можна там наливати, так. От. От. А це, ну, це не саме погане ще. От. Ще одна вада – це кришка, поки чайник холодний, то у відкритому положенні вона тримається. Бачите? Вона, ну, навіть так от вона тримається. Бачите, не падає, не падає, не падає. І відчувається спротив, тобто вона не падає. А ну, от вже після 45 градусів вона починає. Але це тільки коли чайник холодний. Після того, як він нагріється, там щось, ну, пластик цей тут, мабуть, розширюється, ну, тут в районі цього шарніру. От. І вона вже не тримається, вона одразу падає. Ну, це я вам зараз продемонструю. Я гадаю, що це проблема не тільки цієї моделі. У мене є ще один такий недорогий LIBERTON, теж з Аврори. Я там покажу його трошки згодом. Це LEK 6802. У нього така сама хвороба. Тобто, поки чайник холодний, ви його ще не вмикали, то кришка тримається більш-менш. Як тільки ви воду закип'ятили, корпус нагрівся, пластик нагрівся, там розширилося, він і вже, ну, він геть не тримається. Це трохи дратує, бо ну, там хочеться там налити, ще коли він гарячий, долити води. Ну, це треба робити обережно, щоб не було контрасту, щоб там не псувати. Я Не розумію, чому вони це не передбачили, але така родинна хвороба у цих, принаймні, недорогих чайників LIBERTON мною помічена. Тепер кнопка On-Off. Як на мене, ну, тут є це вопрос дискусійний. От у мене, ну, пальці довгі, мені було б зручніше, щоб вона була десь тут розташована. Вона розташована тут. Ну, не знаю. З іншого боку, якщо б вона була тут, було б більше спрацювань. Так він важкий досить виходить. І коли його підіймаєш, то великий палець, він знаходиться тут, так би він цю кнопку натискав постійно. Ну, таке. Ну, це призвичаїтись до цього можна. От. Але хочу сказати, що кнопка дуже гарна. Вона хоч і не преміальна, і тактильно ці вмикання там в неї там не супер преміальні, але вона дуже збалансована on-off. От коли немає світла, то ви не заплутаєтесь, в якому положенні кнопка повинна бути вимкнена. Бо вона набагато легше спрацьовує в сторону вимикання униз, ніж у вмикання. Тобто у вімкненому положенні вона гірше тримається і легше відскакує на вимкнення. Тому от коли там нам зараз вимикають світло, от, то а чайник, ну там ви там щось його взяли в руки, щось натиснули і не знаєте, в якому положенні він вимикач лишився, щоб не приймати з бази, там не ставити, то тут досить просто зрозуміти, що він вимикається в легший бік, вниз. Так, це я розповів. От, ну і що? Так, ще один такий мінус, але він не пов'язаний, тобто на якість води це ніяк не впливає. Але коли ну, буде працювати чайник і буде нагрівати воду, то від нього буде, ну, тхнути пластиком, таким цим технічним таким пластиком. От, попереджаю це, ще раз попереджаю, це на якість води ніяк не впливає, бо контакту води немає. Тобто, бачите, це суцільна скляна колба із цього вогнетривкого скла.
От. А що тут тхне? Тхне, ну, я зараз, мабуть, що мені, злити воду, чи що вам показати. Тхне контакт. І навіть не так сильно оцей у базі, а як на дні, контакт на дні чайника. Цей контакт, зараз поки чайник холодний, запаху майже ніякого не буде. Але коли він починає працювати, починає гріти воду, контакт розігрівається, плюс вода розігріває, цей контакт ще нагріває. От, він сам металевий контакт розігрівається і пластик навколо цього контакту. А він такий технічний, бачите, чорний такий він. От, і від нього починає тхнути. Ну, у чоловіків нюх гірший <laughs> за жіночий, то не всі чоловіки, мабуть, це і помітять. От, а, ну, от, але проблема така, що в цього чайника тхне із дупи. <laughs> Зараз я. Але якщо дупи не нюхати, то наче і нічого. Зараз я зіллю воду. Ще такий момент, коли зливається вода, то тут досить маленький цей. Хоча так, наче нормально. От бачите, зараз кришка, я не зачиняв її. Тобто її можна не зачиняти і не заморочуватися. То вона ж, я ж кажу, як кришка у цьому у кузові самоскиде. Єдине, бачите, що, бачите, яка форма? Стоп, стоп, ось, бачите? Оце я, ручка горизонтальна. Так, ну. От, а дно йде униз. І тобто там може залишатися вода. Тобто, щоб злити воду, треба дивитися, щоб бічна стінка була нахилена сюди, щоб вся вода злилася. Це такий нюанс. Бачите, тут можна не заморочувати з закриванням кришкою, вона така. Так, ну і... Ага. Ще раз показую, на холодно тримається. Тепер я зараз переверну і покажу ось цей контакт. От звідси буде тхнути таким технічним пластиком, як зі сміттєзвалища. <laughs> От. Ну таке. Що ви хочете там? Я вже не пам'ятаю, скільки вам цей коштував чайник, подивлюся, там щось біля 550, 549 гривень. Ну, щось таке. Тобто, Ну, це проблема усіх недорогих чайників. І <laughs> хочу, але там зовсім недорогих там корпус пластиковий і контакт, і пластик там не дуже гарної якості, і там от буде контакт води з тим пластиком. А тут хоч колба скляна, тому тут тільки запах. <laughs> От. Але на здоров'я це впливати не буде. Ну, усередину з водою не буде попадати. Але що хочу сказати, що і у більш дорогих чайників, більш відомих брендів теж є свої хиби, і вони не ідеальні. Тобто, ну, тут вже доводиться вибирати там, ну, і по ціні, і по якості. Але, ну, так, щоб знайти, щоб кришка класно відкривалася м'яка. Навіть у дорогих не усіх це треба перевіряти. Щоб вона нормально фіксувалася на холодну і на гарячу. Ну, от, в магазині це ніяк не перевіриш, тільки коли купив, тоді можна щось перевірити. А так, ну, такі прості речі можна перевірити, як фіксація на холодну кришку, як наскільки плавно і приємно натискається кнопка. Є чайники, натискаєш кнопку, вона, кришка автоматично відкидається. Буває, що вона ось так от якось не повністю відкривається. Тобто, і це у дорогих, там, у Кенвудів і так далі, і так далі. Так, тепер я зараз поставлю кипятити воду і покажу, що буде відбуватися з кришкою. Так, я сподіваюся, я не промахнуся. Так, а ну, багато лити не будемо. Так. Так, і бачите, не буде, бо воно отак от, це досить сильно треба натиснути, щоб воно закрилося. Тобто, фіг з нею. Так, все, включив. Чекаємо.
Так. Ну, поки закипає, я хочу сказати, що зазвичай на цих недорогих чайниках, може там через рік, два, три розсипається контакт, причому не на корпусі тут, а на базі. Але це не є велика проблема, бо купити ну, як запчастину можна на любому базарчику, там, де електрочайники продаються, у них там є ну, багато варіантів цих. Тобто можна підібрати свій контакт. От, і можна купити у них, там він легко міняється, там на салазках контакти. От, і проблем з цим не буде, там цей контакт буде коштувати, ну, там 40-50 гривень. От, ну, якщо, ну, сам контакт можна замінити самому, там нескладна викрутка повинна у вас бути і все. Ось я спеціально багато не наливав води. Це красиво вона так миготить. От. Зараз вимкнеться, і ми подивимося, як фіксується кришка. Тобто можна поміняти цей контакт в базі, купити новий, або я, ну це в мене на дачі лишилося, за допомогою кришки, от такої, <laughs> там трошки її підрізати, і можна підставити під контакт, бо там в чому проблема, там лопається цей пластик чорний, що я отут от показував, і контакти починають провалюватися, і вони, ну, так зміщаються у бік дна, а сам контакти самого чайника до них вже не дістають і пропадає контакт. То якщо там цю кришку знизу підставити під ці контакти, то воно все нормально. Єдине, що так вона трошки зависока, гострим ножем трошки там частинку треба буде зрізати, там де контакти. І все. І можна навіть новий контакт не купувати. Так, а тепер давайте подивимося. От чи тримається кришка, може я збрехав? От бачите, <laughs> чайник нагрівся. Ну, так трохи тримається, але якщо на холодно він навіть ось в такому положенні тримався, то тут То тут, ну, це ще все нормально. Буквально міліметри, і вона вже падає вниз. Ну, не знаю. Тобто я це все вам розповів, щоб ви всі ці нюанси знали. Ну, бо я людина така прискіплива і звертаю увагу на всяку дрібноту, на всякі нюанси. Але, ну, це важливо, це такі з цих нюансів, з цими нюансами будете, якщо купите такий чайник, то будете стикатися там кожного дня і там по декілька разів на день, там, коли будете кипятити. Але, ну, так, щоб я розочарувався, не можу сказати. Мені цей чайник подобається, особливо зовні він подобається, тобто як він, ця підсвітка дуже подобається. Ну, таке, коштує недорого. Я ж кажу, там щось вийшло, вже не пам'ятаю, 750 гривень чи скільки, ну, я напишу в коментарях. Тобто вийшов комплект оцей чайник і ось цей заварний чайник. То за такі гроші можна купити просто чайник недорогий в тому ж Епіцентрі. А тут я купив в Аврорі недорогий чайник і ще до нього заварничок. От. Цей заварничок позиціонується, що він літровий, але якщо наливати літр, то вода доходить аж до цього носика. Тобто, ну, реально десь на 900 мл він, щоб вода була трохи нижча. Тут в нього є пружинка така, яка запобігає, щоб всі чаїнки попадали у кухоль, у кружечку. Так, ну все. Наче все. Текст. Я написав великий текст і розмістив його у попередньому відео з першими враженнями про цей чайник. От. Я його розміщу теж і під цим відео. Ну, просто вирішив, текст це текст, а тут я хотів наочно це продемонструвати, як воно, що воно таке. Ну і ще раз покажу. Зараз чайник гарячий. Ну, ось тут до скла краще не торкатися, воно гаряче.
Так, якщо одним пальцем відкривати, то треба тримати тут, ну, двома-трьома пальцями тут, за ручку, за пластик, і відкриваємо. Але вже, бачите, воно не тримається. І тобто, якщо вам хочеться долити води, то вам до води потрібні буде дві руки. Одна рука буде тримати кришку, щоб вона не падала, а другою будете наливати. Продемонструвати я не можу, бо в мене тільки дві руки, одна тримає, ну, друга тримає камеру, а третьою повинен наливати воду там з цих пляшок. Я спеціально так їх тримаю декілька, щоб ці по пів літри, що то я вже доливаю з них у чайник, тобто я знаю, скільки мені води коли потрібно, то стільки і наливаю. Ну ось, наче все. Пишіть, якщо будуть якісь запитання, пишіть їх у коментарі. Всім гарного вечора, спокійної ночі і слава Україні!